Ви, звичайно, знайомі з химерною кішкою, яка гуляла, як сама собі знала, з чемним і допитливим слоненятком, якого підступний крокодил ухопив за ніс, зробивши з нього довгий хобот. А ще ви, мабуть, пам'ятаєте про дивовижні пригоди мангуста Ріккі Тікі Таві та маленького хлопчика Мауглі, який згодом став володарем джунглів. А чи знаєте ви, де батьківщина цих героїв? Хто вдихнув у них життя і має повне право вважатися їхнім батьком? Так, ця країна Індія, а письменник – англієць Редьярд Кіплінг. Він народився в індійському місті Бомбеї тридцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Індія тоді була частиною величезної Британської імперії, тож багато англійців перебувало в цій колонії. Батько Редьярда був ерудитом, відомим фахівцем з історії індійського мистецтва, а мати була поетесою. Та безжурне життя хлопчика в колі люблячої родини закінчилося, коли прийшов час їхати до Англії. Батьки вважали, що справжнє виховання і освіту маленькі британці можуть отримати лише на батьківщині. І для хлопчика настали дуже важкі часи. Його карали за те, що в батьковому домі дозволялося. Згодом свій пансіон він назвав будинком відчаю. Шість довгих років тривали тортури, за найменшу провину учнів безжально сікли різками, аж поки мати Кіплінга не приїхала до Англії, аби самій розібратися, що відбувається із сином. І застала його в жахливому стані. Хлопчик був надзвичайно збудженим і майже сліпим. Вирок вихователів звучав суворо. Редьярд не вміє пристосовуватися до обставин, не знає, що таке дисципліна і обов'язок, не має справжнього чоловічого характеру. Усі ці вади мала виправити військова школа, куди віддали дванадцятирічного Редьярда. І кволий очкарик, який не вмів постояти за себе, швидко зрозумів, що невід'ємною частиною чоловічого життя мають бути мужність і сміливість. Саме тоді в нього й сформувалися риси, притаманні справжньому чоловікові – вміння долати негаразди, сміливість і відвага, відповідальність за доручену справу. Ці риси він проніс крізь усе життя і втілив у творчості. До речі, саме у військовій школі він почав писати вірші, знайшовши розуміння та підтримку педагогів.
Та й батьки підтримали обдарованого сина, видавши до шістнадцятиліття своїм коштом збірку його творів. Повернувшись до Індії, Кіплінг розпочав кар'єру журналіста. Добре знаючи від няньки індуски мову хінді, він міг вільно спілкуватися з місцевими жителями, і вони прихильно поставилися до англійця, що знав їхню мову і звичаї, познайомили його з казками, переказами і легендами, які згодом лягли в основу знаменитої книги джунглів. Один за одним почали з'являтися твори Кіплінга. У двадцять чотири роки він уже мав славу одного з найвідоміших письменників світу, а згодом став першим англійським письменником, лауреатом Нобелівської премії. На вершині своєї слави разом із родиною Кіплінг усамітнився в сільському маєтку. Саме тут він написав чудову дитячу книгу «Казки просто так». Точніше, спочатку він її розповів своїм маленьким дітям, синові Джону та доньці Ельзі. Коли малюки підросли, подорослішали і історії, які оповідав їм батько. Так з'явилися збірки історичних оповідань, а потім історія Англії. Але для дітей усього світу Кіплінг є передусім письменником, що розповів їм захопливу історію маленького хлопчика Мауглі, який зумів не лише вижити в диких джунглях, а й стати їхнім господарем, не втративши при цьому найкращих рис справжньої людини.